Не подобається посмішка? Не проблема. Перший крок – змінюємо обличчя та свою посмішку. Отже, є така безкоштовна програма. Заходимо, вибираємо собі підходяще зображення. Для мене це буде стоматолог сьогодні. Заходимо в галерею свою, завантажуємо своє природнє фото, бажано селфі без макіяжу, без обробки. Обираємо фотографію. Фото завантажується. Дивимося рекламу, адже це безкоштовний додаток. Ось результат. Вам в цій програмі додається 8 фотографій. Ви можете, які вам подобаються, завантажити. Я завантажу зараз усі, хоча не всі вони гарної якості. Так як це безкоштовний додаток, у вас буде напис самого додатку. Це програма photolab. Отже, photolab буде писати внизу. Так працюють будь-які програми. Вони залишають свої watermark на ваших фотографіях. І зараз я покажу, як це забрати. Заходимо в галерею, де збережені ці фото. Перший варіант, ми можемо його просто обрізати. Так, обрізаємо. Але не завжди вдається на фото обрізати, можна обрізати якусь важливу деталь. Тому другий варіант я вам зараз покажу. Це в програмі, в якій можна стерти таку watermark. Заходимо в програму. Зараз. Ось. Ось така одна з програм, їх є багато, і кожна з них по-своєму гарно працює. На даний момент я користуюся такою. Також дивимося рекламу, бо це безкоштовний додаток. Вибираємо будь-яку фотографію, яку ми хочемо стерти, на якій ми хочемо стерти watermark. Так, обираємо цю. Є такий пензлик, ми стираємо, вибираємо ту деталь. Це не обов'язково має бути watermark, це може бути будь-яка прищ, щось брудне, зайву людину, неважливо. Забираємо те, що нам не подобається. І воно завантажується. І зараз ми з вами побачимо результат. Так, отже, наш результат. Бачите, нічого не видно, все супер, все гарно працює. Фото зберігаємо, на галочку нажавши. Заходимо в галерею.
Це наша обрізана фотографія, а це наша оброблена фотографія.